Одні з найцікавіших тем в алгебрі – це робота з рівняннями. І в молодших класах ви працювали з різними типами рівнянь, де щось треба було знайти якусь буквочку, якусь X, чи щось там замість Y і будь-яку інше. Були у вас системи рівнянь, де ви працювали, коли було дві невідомих, і X, і Y, наприклад, і якимось чином ви опрацьовували різні ваші математичні якісь вміння, щоб їх знайти. Коли ж ми приходимо до квадратних рівнянь, це велика-велика така особливість, я б сказала, доволі серйозний окремий пласт різноманітних рівнянь, в якому треба знайти корені, і зазвичай це не один корінь. Звісно, може бути взагалі рівняння без коренів, ви прекрасно пам'ятаєте, як це все робиться. Але коли ми говоримо про квадратні рівняння, треба розуміти, що в таких рівняннях з'являється квадрат. Однак, перед тим, як ми перейдемо до вивчення нової теми, я би хотіла нагадати принцип взагалі рівнянь, як ми з ними працюємо. Що таке рівняння? Це певна рівність, яка арифметично має бути або правильна, і ми її можемо обчислити, довести до певного результату. Або, можливо, ця рівність буде неправильна, вона буде нелогічна, і тоді ми кажемо, що в такому випадку розв'язків немає, або рівняння немає смислу, ну вже в залежності від того, що ми маємо справу. Про що мова? От, наприклад, ми знаємо з вами, що якщо два ікс дорівнює чотири, найпростіший випадок, ви розумієте, що тут є х. Це невідоме. І тепер звертайте увагу, любі мої восьмикласники, або хто ще буде дивитися в старших класах і готуватись до мультитесту, це корисне для вас розуміння. Коли ми маємо справу, що у якомусь рівнянні в рівності, тому що є знак дорівнює, є невідоме, задавайте собі питання, де воно знаходиться, в чисельнику чи в знаменнику, яка його позиція, або і в якому воно степені. Що ми бачимо? Що рівняння в першому степені, звісно, тут одиничку не пишуть, але ми знаємо, що воно в першому степені, тому зазвичай для рівняння в першому степені у нас буде один корінь. Звісно, тут доволі легко обчислити, тому що це чотири поділити на два. Ми ж розуміємо, якщо у нас є множення, відповідно ми можемо домножити або доділити рівняння і опрацьовуємо, що х дорівнює два. Може бути трішки складніше, на вашу думку, рівняння, нехай три ікс мінус дев'ять дорівнює двадцять сім. Ми бачимо трішечки, воно ніби в чомусь об'ємніше рівняння, тому що тут більше якихось і чисел, і букв, але знову ж основне питання, де у нас х і якому він степені? Де у нас х? Ось ми бачимо, що його позиція чисельника. Чому? Бо якби був знаменник, була б риска дробу. І ми розуміємо, що він в першому степені, тому що от одиничку ми не пишемо, але ми розуміємо, що то х в першому степені. Яким чином ми розв'язуємо? Знову ж, бачучи, що в нас тут дія додавання або віднімання, Ми можемо використати простий хід, коли мінус дев'ять переносимо праворуч. Так, у нас є учні, які навчаються за кордоном, і вони звикли, що якщо ми маємо мінус дев'ять, то ми зобов'язані додати дев'ять і до лівої, і до правої частини. Але зазвичай найпростіший випадок можна користуватися додаванням або домноженням, доділенням, в залежності, що ви робите. Або просто, якщо ми маємо дію додавання-віднімання, ми можемо горизонтально переміщати наші якісь числові дані, я кажу, все, що невідоме в одну сторону, все, що відоме в іншу сторону, але горизонтально переміщуючи при додаванні чи відніманні, міняємо знак на протилежний. Тому у нас буде двадцять сім додати дев'ять, було мінус дев'ять стає дев'ять, і далі ми розуміємо, що три ікс дорівнює, ну, двадцять сім плюс дев'ять, звісно, тридцять шість. І далі, бачучи, що у нас тепер дія все-таки множення, то при множенні або діленні ми, відповідно, маємо зробити ділення або множення. Як працюють наші учні, які знаходяться за кордоном? Вони ділять і ліву, і праву частину рівняння на оцей коефіцієнт біля ікса. Як іноді працюють теж наші учні, бачучи, що якщо в нас х в чисельнику і біля нього число в чисельнику, то щоби позбавитись його, тому що тільки тут дія множення ділення, ми переміщуємо, але міняючи позицію. Якщо тут була трієчка в чисельнику зверху, то переміщаючись за знак дорівнює, вона опиниться ось тут, знизу, тобто в знаменнику. І в нас буде тридцять шість, риска дробу три. Була трієчка зверху, стала трієчка знизу. Ну, звісно, х дорівнює тридцять шість, що ділиться на три, ми пам'ятаємо, що це дванадцять. Отже, найпростіші випадки, коли ми працюємо з лінійними рівняннями. Лінійне рівняння – це означає, що ось наше невідоме в лінію записано, воно в першому степені і в чисельнику. Можуть бути різні варіації, але нагадую, якщо ми маємо додавання віднімання, ми можемо переносити за знак дорівнює, міняючи знаки. Якщо ми маємо множення ділення, ми або доділюємо чи домножуємо, або якщо у нас три в чисельнику, переносимо за знак дорівнює тільки у знаменник. Найпростіші кроки, які вам допоможуть потім швидко справлятися з квадратними рівняннями. Що таке квадратні рівняння? Квадратні рівняння – це коли у нас, я напишу в загальному вигляді, є якесь рівняння ось такого формату. Чому це рівняння? В першу чергу, тому що ми маємо знак дорівнює. Чому воно квадратне рівняння? Повертаємось до головного запитання. Де наш х і в якому степені?
Звісно, ми бачимо, що в нас два ікса, тільки один у другому степені, інший у першому степені. Але який старший степінь? Ну, звісно, це другий степінь. Тому, бачучи рівняння в першому степені, ми розуміємо, що воно лінійне. Коли ж у нас х невідоме у другому степені, ми говоримо, що це квадратне рівняння. Так, воно може бути різнопланове. Що таке за буквочки я ось тут понаписувала? А, Б, С. Це найпростіший випадок, як ми його називаємо алфавіт. В латині, коли ще працювали в Франції, в Англії, в романо-германських мовах, все-таки користувалися латинською мовою як загально прийнятою для математики, тому ми будемо говорити не A B C, якщо ви вчите англійську, а будемо говорити так, як озвучувалось латинською мовою А, Б і С. Ці числа – це зараз просто позначення букв, які розуміють, що замість них може щось стояти інше, будь-які інші числа. От, наприклад, два ікс квадрат мінус три ікс і там, наприклад, плюс чотири дорівнює нулю. І ми бачимо, що перед іксом в квадраті якесь число, перед просто іксом в першому степені ось якесь число, причому, може, ми тут писали плюс b, але нічого страшного, може бути і плюс, і мінус. І бачимо, що ось є якесь число, яке ми позначаємо просто буквочкою С, а воно може мати певне числове значення. Тому квадратне рівняння може бути різнопланове. Наприклад, може бути ще такого характеристики. Наприклад, три ікс квадрат дорівнює, ну, нехай двадцять сім. Ви можете сказати, воно не схоже, ось це рівняння з тим, що я трішечки зверху написала. Але задаємо ж знову ж питання, де наш х і в якому степені? Наш х ось в чисельнику, в якому степені? В квадраті. Так, ми можемо його переписати, щоб воно виглядало приблизно як загальний вигляд квадратних рівнянь. Яким чином ми це зробимо? Ми просто плюс двадцять сім перемістимо все в один бік, міняючи знак на протилежний, дорівнює нулю. І що ми бачимо? Що в нашому рівнянні ось тут у нас був тричлен, тому що було три доданка, а тут ми маємо два член, двочлен. І в нас ось немає якоїсь циферки з іксом, а є з іксом в квадраті. Тому як тільки в будь-якому вигляді рівнянь у вас є х в квадраті, ви завжди маєте усвідомлення, що повинні працювати з квадратними рівняннями. І працювати так, як ми з лінійними рівняннями щойно робили все, що невідоме в один бік, все, що відоме в другий бік, уже в квадратних рівняннях, на жаль, Так не вийде. І для цього є нові методи для розв'язку опрацювання квадратних рівнянь, які ми будемо з вами сьогодні розглядати. Головне завжди питання, де наш х і в якому степені. Якщо ви бачите, що ось є х квадрат, то це квадратне рівняння, і я вам рекомендую перший основний крок. Все, що би не було в многочлені записано, просто переносьте в один бік, прирівнюємо до нуля, а далі вибираємо нові методи розв'язку квадратних рівнянь. Продовжимо. Отже, в квадратні рівняння мають певні способи розв'язку і можливості мати неповний вигляд. Про що ми тільки що говорили? Давайте ми зараз розберемо для нас з вами ці такі особливості квадратних рівнянь і які для них є алгоритми розв'язку, щоб вам було просто цікаво і в деяких випадках майже усно. Отже, насправді, якщо у нас ось повний вигляд квадратного рівняння, тому в нас є х квадрат обов'язково, тому що це квадратне рівняння. Без х квадраті це б не було квадратне рівняння. І, можливо, в нас є щось ще, якийсь член з числом і х, і просто може бути якесь число без х. Давайте найпростіший випадок розглянемо, коли у нас немає ось оцих двох значень. Тобто, щось замість b його немає, і якогось числа замість c його теж немає. Тобто, коли b дорівнює нулю і коли c дорівнює нулю. Ну що ж, ми коли бачимо загальний вигляд рівнянь, якщо замість b у нас стоїть число нуль, тому нуль помножити на х буде просто нуль. А якщо замість c стоїть нуль, так звісно його і немає. І що в нас залишається? В нас залишається просте квадратне рівняння ось такого вигляду, де елемента доданка bx і c просто не існує, тому що ці числа довільні. Числа в квадратному рівнянні дорівнюють нулю. Що ми розуміємо? Що якщо рівняння буде правильне, я думаю, що в сьомому класі ви нагадуєте, які були істинні рівняння, які справді будуть мати певні рішення, то ми знаємо, що а – це будь-яке число, а ми шукаємо х квадрат. То на що треба помножити будь-яке число, чи додатнє, чи від'ємне, щоб результат при множенні був нулем? Та, звісно, на нуль. Тому ми розуміємо, що незалежно від того, яке у вас а, х квадрат дорівнює нулю. Наприклад, у нас два х квадрат дорівнює нулю. Як ми обчислюємо? Ми обчислюємо, що х квадрат дорівнює нуль поділити на два. Звісно, якщо ми нуль ділимо на будь-яке число, все одно в результаті нуль. Тому у нас і х квадрат дорівнює нулю, і звісно, що х сам по собі, корінь з нуля – це єдине число нуль.
І чи є потреба його розв'язувати? Звісно, ні. І ось оцей раз, два, три, чотири, чотири рядочка ми могли би просто не писати. Ми написати, що х дорівнює нулю – це однозначно правильна відповідь. І ми маємо один з вами корінь. Так, звісно, якщо би ви вирішили, що замість х могло би бути якесь число, от повернемось знову ж. два ікс квадрат дорівнює нулю. І кажу, що х дорівнює, не знаю, три. То давайте перевіримо. два помножити на три в квадраті. Хм, а чи буде тут нуль? Ні, це не буде нулю, і це буде неправильна відповідь. І іншого варіанту в нас немає. Якщо в нас є формат, ось я візьму в рамочку, такого неповного квадратного рівняння, де ах квадрат дорівнює нулю, значить х однозначно дорівнює нулю. Давайте будемо дивитись далі. Другий випадок – розв'язування квадратного рівняння, якщо ми вже перший розглянули, коли b і c числа дорівнюють нулю, давайте розглянемо, наприклад, що просто b дорівнює нулю. Ось немає цього коефіцієнта, зрозуміло, знову ж оцей множник дорівнює нулю, і в нас залишається формат ах квадрат плюс c дорівнює нулю. Яким чином ми тоді це рівняння можемо використовувати? Та дуже просто. Давайте одразу на прикладі. Нехай у нас е, три в квадраті мінус двадцять сім дорівнює нулю. Як ми таким чином робимо? Робимо все дуже просто. З іксом в квадраті ми можемо залишити в одну сторону, відповідно, число можемо перенести в іншу сторону. три ікс в квадраті дорівнює двадцять сім. Ми розуміємо, що х в квадраті дорівнює двадцять сім, що ділиться на три, тому х квадрат буде дев'ять. І увага! Ми розуміємо, що під х може бути якесь число, яке множиться ідентичне, однакове саме на себе, і буде дев'ять. І варто пам'ятати, що це може бути і три, і це може бути мінус три. Тому ось у нас вже появляється два кореня. Так, ми можемо економніше записувати і писати, що х дорівнює плюс-мінус три. Можна використовувати і такий формат, але треба розуміти, що це два числа просто записано одним рядочком. Тобто і додатнє, і від'ємне. Ось такий один зі способів, коли ми маємо неповне квадратне рівняння, якому немає коефіцієнта b. І ми шукаємо далі. Наступний, третій випадок, якщо у нас c, просто якесь число c дорівнює нулю, тобто в нас є формат запису квадратного рівняння як а х квадрат плюс bx дорівнює нулю. Тобто немає в нас якогось вільного числа, ось от тут якогось члена, ну немає. Ну нічого страшного. Як в таких випадках прийнято розв'язувати квадратне рівняння?
Способом, який ви точно знаєте, нічого нового ви зараз не почуєте, але будьте дуже уважні. Іноді учні роблять таким чином, що переносять ось оцей доданок праворуч за знак дорівнює і скорочують ікси, тому що ніби добре, що тут х квадрат, а тут просто х. Але це неправильно. Такого ніколи не робіть. Набагато краще х винести за дужки. І у нас буде просто а х плюс b дорівнює нулю. Цей формат вам дозволяє не втратити корені. Тому що якщо ви просто перенесете щось за дужки, ви втратите корінь. Ну, давайте розглянемо. Наприклад, чотири ікс квадрат мінус два ікс дорівнює нулю. Як би ви могли робити? Наголошую, це неправильний крок, але ми його зараз проаналізуємо, чому неправильний. Ми могли би з вами записати ось чотири ікс квадрат дорівнює мінус два ікс перенести праворуч. Далі ми могли би поділити це рівняння на два ікс, і в нас би вийшло, що х дорівнює одиниці. Перепрошую, два ікс дорівнює одиниця. І ми би, відповідно, з вами порозуміли, що х дорівнює одна друга. Але чому це неправильно? Тому що ось оцей х, він втрачений. Я навіть закреслю, що так не можна, так ніколи, ніколи не робіть. То як же ж робити правильно? Треба виносити за дужки подібні множники. Ще раз я перепишу наше рівняння чотири ікс квадрат мінус два ікс дорівнює нулю. І дивимося, що ми можемо винести за дужки. Ми можемо винести х, але в нашому випадку ми можемо винести трішки більше, ми можемо винести два ікс. Якщо ми винесемо за дужки, чотири ікс квадрат, два ікс забираємо, залишається теж два ікс. І звідси, якщо ми два ікс забрали, в нас залишається одиничка. І тоді ви про те, що я говорила, можете пригадати, коли у нас ось добуток буде нулем. Коли котрийсь із множників має бути нулем, або одночасно два можуть бути нулем. І ми з вами розписуємо, розглядаємо окремо випадок, коли перший множник дорівнює нулю, і коли ось оцей цілий вираз, другий множник, теж дорівнює нулю. Можемо це розглядати як одночасно, тому можемо записувати систему. Навіть якщо ви не поставите значок системи, то нічого страшного немає. Головне, що ви повинні розглянути і перший множник, і другий множник. Звісно, два ікс дорівнює нулю. Коли це дорівнює нулю? Тільки тоді, коли х дорівнює нулю. А далі ми бачимо, що два ікс мінус один дорівнює нулю. Працюємо з звичним нам алгоритмом, мінус один переносимо в інший бік, міняється знак на протилежний, і, звісно, х дорівнює одна друга. І ми бачимо, що ось у нас з вами два ікса. Перший корінь і другий корінь. Тому в квадратних рівняннях може бути два корені, тому що це квадратне рівняння, в якому степені, найбільшому степені ваш х, стільки може бути коренів. Ну, найбільша кількість, може їх не бути взагалі, може бути один, може бути два. І якщо ви поділили ось на два ікс, ви скоротили ваш корінь. І це буде неправильна відповідь. Тому ось отакі три найпростіші випадки неповних рівнянь, квадратних рівнянь ми сьогодні розглянули. А далі нас чекають нові методи. Тому запрошую вас, підписуйтесь на канал і чекайте нових завдань.